Всім привіт з вами я, я Altime і... Сьогодні буду грати в Немовля в жовтому. Баба в жовтому. Так, Baby in Yellow The Baby in Yellow. Немовляв жовтому. Мені інтересно, яка це версія. Я буду волі давно грав в одну із перших. Версій, то зразу нам хочуть сказати, аби ми були під каблучниками, купили собі каблучок. Але ми цю рекламу скіпаємо. О так ми в старій час. Нічосі! Старо! Ага, ага. Тобто ми з Пепки йдемо на зелені огірці, так? зараз. Yes! Єс! Сюди. Все, досягнення. Це не м'яч. Окей. Сиди. А ой, не ти. Так. пам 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 А, поняв. Так. Ну, давайте все покласить. Обіцяний, щасливий йде міняти штани. Так, я на таке не поведусь купую. <плес> Ооо! Це на ти мені не потрібен. А, треба його поставити сюди, аби твар втекла. Ще раз, так зробиш, ти в мене станеш м'ячом. Yes. Oh. Так, Угу, mm -hmm. понятно. Кіт покликав Болтуса погуляти. Вони гуляли. Бу. Але Бу. Малий був з маленькою банцою поламався качергою спи. Чого я не можу кинути? Що спи? Подивіться телевізор. Любиме заняття любиме любиме. Ще будемо дивитися телек. Опять якийсь оранжевий канал. Пасхалочка, Піди ти канал! Я тільки включився там канал нормальний, тільки нас сів щось подивитись. А. Чуєш, мені тут кажуть, чи положити. положити справи чи з лівої, скажи. У мене завдання хті положити, чи положити справий чи з лівої? Ну, скажи справа чи ліва? Ти... О, а це що? У себе а це року ще. Так. Угу, тобто кашку не ще О, чил. Уже це подобається. Ура, мій любимий оранжево-білий канал. Добре, що не оранжево-чорний. все? Це? Це все? Це уже кінець чи тобі контінет? А, штани за 40 гривень. А ну що, мені так цікаво стало. Це скільки тут штани? Все, мне просто интересно, сколько реально эти штаны. Курс доллара. Вот, курс доллара. Нічого собі, 41 гривня то... Я можу 4... 440 гривень купити за таку ціну, я ваш шарую! Роз... За таку ціну, манов... Ага... Та, а я можу зараз послати... Угу... Чи повезло, чи повезло. Get boat. Ай, м'яко, що треба посадити на бутилку. Я знаю, він зуби, якщо чистить, то тільки по якимось святам. Але, будь ласка, не ходи. От що. Обісне, як завжди. Ой. А хоча Почекай, це 100% на безпека так. Що там кладуть в піцу? Оце один лучок. Маринуємо обісланого маринуємо обізаного обіслену дитину піцу. З димком Фу то зелений димок. Ну, на. То нормально, що в тебе таруси, тарохи з очами і тарохи ходять. Я знаю, у нього там неполисадник всякий. Думаєш, я це не узнав? Це спідеранер під курис? Сосати, коли буде небезпека. Ну, в тебе в ту січки струс з мозку, Ну в тебе його взагалі немає, тому, думаю, ви подружитесь. Я ще йому маску із колбасок дам за такі шутки. Чорт че червоні глазки, лови маску із колбасок. Та чо ти першь, так дофіга? Канушку. Баран, а не крилі. Ні, ну... Заткнись, ти що, не хоче би я книжку тебе показав. Та ти колись спокоїш? Я казав, а я не можу плюс у не хоть. не вихай подкинать просто назад просто ура спаты Зара... оп Что за фигня? Ну окей. Так, кто стар 4, Тисячі, як це розпакувати, скажите мені. На великий стіл. Все оранжевий чорний канал. Все, ура. Все ты клет? Я офигу. Это уже друга ничка. Я. Ну я думаю, на пять и ночью уже буду лютошить. на мой. Вач тут Тиви до сову. Я е, правую уложу. Все, подвисите лидер не тут. А тостер. Ага, тостер. Угу, а тут М'ялкий, е, отчимось все готувати, так хліб далі. Все, що є, ковбаса там. Оце Та. ковбаса, гриби, цибуля, помідор, сыр. І трошечки солених огірців.